Вже й подушка лащиться до щічки, і ковдра поглажує ніжки, і оченята самі злипаються, аби показати такий цікавий сон-мультик. А Максимко розвередувався.
Не хочу спати. Мені страшно в темряві.
І чого ж ти боїшся? Озивається сестричка з ліжка навпроти.
Он там біля столу щось велике і страшне.
Ага, стілець із твоїм одягом, кинутим абияк. Казала ж тобі, щоб склав гарненько.
А он там, де шафа, щось ворушиться.
То місячний промінець на твоїх іграшках. Ти ж їх не прибрав у ящик.
А під стіною.
Книги і журнали твоїм стосом лежать, хоч їх місце на поличці. Спи вже, вередо, сам у своїх страхах винен.
Боюся.
Напівсонна сестричка кидає останнього аргумента. Он там у кутку бабай. Теж боїться, але ж мовчить. Бабай! А Андрійко злякано затихає. Він лежить і уявляє маленьку кудлату істоту з великими наполоханими очима. Бабай, напевне, боїться світла, бо вдень не показується. Сидить і тремтить під ліжком. Люди, вочевидь, йому страшні голосисті велетні. Лякає маленького бабая і електрика, і телевізор, і машинка, яку хлопчик скеровує пультом управління. Йому страшно у квартирі вдень і вночі. Бідолаха! Андрійко твердо обіцяє собі навести вранці у своєму закутку лад, а перед тим, як уже зовсім поринути у сон, виймає з-під подушки цукерку і обережно опускає під ліжко.